Кременчук продовжує отримувати гуманітарну допомогу від міжнародних партнерів. Цього разу до нас надійшов вантаж із Франції, а саме від Асоціації «Надія-Espoir Україна». Це три потужні генератори для комунального підприємства «Кременчук-Водоканал». Їх розмістять на станціях перекачування каналізаційних стоків, а також на станціях, які забезпечують наше місто питною водою.
Хочемо подякувати нашим французьким партнерам за уже традиційну допомогу для міста Кременчука. Завдяки нашій міжнародній співпраці з містом-побратимом Клермон-Ферраном, а також з іншими містами мережі Мішлен, з якими ми нещодавно брали участь в спільній конференції в Сполучених Штатах Америки, місто Кременчук продовжує отримувати гуманітарну підтримку.
Окрім генераторів, ми також отримали вогнегасники для укриттів та лор-кабінет для лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька. Така допомога робить нас сильнішими і дає відчути справжню дружню підтримку партнерів.
Дякуємо особисто Евеліні Браунайзен-Таран, керівнику громадської організації «Надія-Espoir Україна» за підтримку і за організацію цієї величезної і потужної роботи для нашого міста. Дуже чекаємо вас в гості в нашому Кременчуці, щоб ви побачили і почули слова подяки від містян і особисто впевнилися в тому, що ваша допомога дозволяє нашому місту триматися, а Україні перемагати.
Важливість цієї допомоги неможливо недооцінити, адже вона не лише робить наше місто більш стійким та енергонезалежним, але й піднімає моральний дух наших громадян. Бо в ці складні часи нам важливо знати, що маємо справжніх друзів. Вікторія Максимович, Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.